У Києві запрацювала ізраїльська система раннього попередження про ракетний напад.
<clears throat> Ну, для России это, понятно, абсолютно неприемлемо. Говорить тут, собственно говоря, не о чем.
Після вдалих випробувань у Києві ця система може бути масштабована на усі великі міста України. Ця система раннього оповіщення поєднує використання радарів та оптичних пристроїв для виявлення ракет та безпілотників. Вона ідентифікує розміри об'єктів і визначає потенційні загрози та їхні траєкторії. Також вона надсилає повідомлення про небезпеку на стільникові телефони громадянам, які знаходяться в районі, котрий перебуває в небезпеці. Система також розраховує, скільки часу мають люди в небезпечних зонах на пошук укриття. Зазначається, що повноцінно в Україні систему планують запустити влітку поточного року.
Пане Костянтин, будь ласка, про систему оповіщення ізраїльську, яку Київ має, отже, про її переваги і перспективи роботи в Україні.
Я вже кілька разів чув про цю систему. Я, мабуть, навіть бачив повідомлення в різних телеграм-каналах, що вона буде випробуватись, але я не зрозумів, коли це саме було. Там були якісь сирени по окремим районам. Я не дуже глибоко аналізував, але чув, що вона працює, що це дуже допомагає.
Я читав, що сьогодні в Києві мало бути якісь там оповіщення десь о 15-й годині по різних районах міста Києва. Ну, знову ж таки, зараз і мене в Києві не можу сказати, треба поцікавитися, дізнатися, коли воно було. Але в будь-якому разі, скажіть, тут же ж важливо розуміти головне, ця система, яку зараз нарешті вдалося домовитися, там за сприяння певних ізраїльських політиків ми її одержимо, наскільки вона убезпечить нас в цей важкий період війни, бо контрнаступ Збройних сил України викликатиме в будь-якому разі просто жахливу жорстоку реакцію ворога, який намагатиметься бити по цивільних об'єктах.
Кількість ракет вона не зменшить. Кількість росіян вона не зменшить, але вона дуже заспокоїть наше населення, яке буде розуміти, де що. Ми дуже обізнані, дуже, я би так сказав, розумні люди. Ми не дуже подаємося паніки, і ми зважено так до цього відносимося. Звучить сирена, дивишся в смартфон, де що коїться, і приймаєш рішення, що тобі робити саме зараз.
Цю війну дуже часто називають теж повітряною війною. Ворог атакує дуже часто з повітря. Власне, з того почалося вторгнення. Скажіть, будь ласка, як за цей час змінюється терористична тактика ворога саме в повітрі?
Що нового?
Ну, це таке, вони як почали, спочатку вважали, що у нас нема ПВО, що у нас збита вся авіація, і дуже сміливо літали. І, мабуть, за перший місяць активних дій вони втратили десь близько 100-120 своїх літаків, гелікоптерів. Потім друга фаза, це була фаза, <clears throat> коли вони почали робити ці ракетні атаки, десь починаючи з 10 жовтня, мабуть, да? Ракетні атаки. І там була така, навалимось ракетами, у нас їх багато, зараз вони там залишаться без світла, ну все далі ви знаєте. Потім ця тактика змінилась, вони почали вночі пускати шахедів, вранці десь у день пускати ракети, потім і ракети скінчились, і вранці що-то шахедів не підігнали своєчасно. Тому вони затихли на якийсь період, потім накопичили свої такі біцепси і знову вдарили. Вдарили оце кінець січня, це перед Новим ріком, 31-го, якщо ви пам'ятаєте. Вони вдарили, але це було вже стара, стара тактика, і ми якось так досить спокійно до неї відносились, да? Тому що ми вже розуміли, що буде. А зараз тактика знову змінилася. Чому вона змінилася? Давайте подумаємо, що у нас з нашим ворогом. Він в очікуванні нашого контрнаступу. Що йому потрібно? Йому потрібно якось цьому противитись. Що проще, що навіть не проще, а що йому більш підходить? Авіація. Ну, тобто, якщо буде їх такий ресурс, тому що всі інші ресурси, вони якось там або вичерпані, або знаходяться в якомусь паритеті з нашими можливостями, то треба застосовувати авіацію. Що вони хотіли б? Вони б хотіли б знищити наші всі радіолокаційні станції, всі станції РЕБ, щоб спокійно, вільно літати над нашими позиціями, залітати, робити все, що їм потрібно. Тобто знищувати наші війська, нашу техніку, наносити ураження в землі, на землі і в повітрі. Але система ПВО, яка там стоїть, вона їм дуже заважає. І що треба зробити? Треба атакувати Київ, туди, де будуть стягувати з фронту системи ПВО. От на що вони розраховують. І друга, ну як завжди, як в всіх російських казочках, вони хочуть двох зайців вбити, а то і більше, там три в одному. Це і нервувати наше населення. Ви пам'ятаєте, коли вони там цим МіГ-31 К злітали, злітали, літали, літали. І у нас тут кожного дня там 2-3 тривоги, 2-3 тривоги. І всі там кудись побіжали, кудись щось закрилося і таке інше.
Так от, вивести з спокійного психологічного стану наше населення, оце нагнітання, що контрнаступ не вдасться, що все буде погано, що у Росії там здоровенний потенціал і таке інше, і тут на Заході це все роздувати. Це картинка психологічного тиску. Я думаю, я так вважаю, що ми із цим справимось. Да? Далі, що вони ще хотіли би показати цією новою тактикою, що от бачите, вони нас по Кремлю, а ми їх от тут зараз і шахедами, і ракетами, і всім таким іншим. Ну, десь отак.
Власне, ви зачепили тему Кремля. Яка ваша думка як експерта про оці дрони, які змогли подолати неймовірно велику кількість ешелонів ППО, якими так хизується Москва?
Ну, ви знаєте, у мене була така <laughs> дивна реакція. Я коли побачив, то як нормальний патріот України думаю, ой, як гарно. А потім почав придивлятися, а що там за два хлопці такі роблять? А як цей безпілотник там зорвався, як цей вибух произойшов? І щось я почав розуміти, що цей <laughs> безпілотник там не може дуже далеко летіти. Потім я розумію, що зараз там біля Кремля дуже міцна система подавлення. Там гасяться навіть сигнали GPS, там люди не можуть знайти один одного, тому що немає нормального зв'язку. І тут з України <laughs> перелетів, як вони кажуть, там якийсь безпілотник, який за своєю конфігурацією не може подолати таку відстань. Українські безпілотники можуть подолати таку відстань, але те, що там летіло, щось мені так, щось воно мені як літак не сподобалось. Ну, більш за все, мені сподобались ті два хлопці, які там лазили. І в мене така виникла думка, що це саме вони там дистанційно включили цей безпілотник там якимось пультом від якогось автомобіля. Знаєте, таким нажав на кнопочку і все клацнуло. Тому, ну і знову ж російські казки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.